Доброго вечора, бо зараз саме вечір. Вітаю вас на моєму каналі, у моїй творчій студії. Хочу зауважити, що творчість насправді займає велике місце у моєму житті. Одне із, ну не найголовніших, але важливе місце. І ось чому. Хочу поділитися досвідом. Я акцентую увагу, що я не даю поради, а тільки хочу поділитися досвідом стосовно одного питання. І думаю, що це важливо, інакше б я про це не розповідала. Зараз дуже багато діточок народжуються з синдромом дефіциту уваги і гіперактивність. Я теж народила таку дівчинку, і коли це відбувалося дуже давно, то не було ніякої інформації на цю тему. Зараз моїй донечці 22 рочки, і ви розумієте, що тоді, коли вона народилася, про це говорили мало і якось так навіть насторожувало, тому що на цих діточок як неначе якийсь ярличок навішували. Навіть вважали їх агресивними. Так от, що я хочу розказати, що я звернула увагу, що моя дитина незвичайна не відразу, тому що багато дітей буває неслухняних, і з характером важким, і ми списуємо це на вади такого характеру. Але якби тоді мені хтось показав ознаки, за якими я могла б зрозуміти, чому моя донечка особлива, тому що ці дітки, вони не зовсім хворі, вони просто мають особливий мозок і по-іншому сприймають світ. От і все, що можна сказати про цей синдром. Так от, є певні ознаки, за якими можна визначити, що у дитинки особливий мозок. Які ознаки були у моєї дитини? Приклад.
До 7 років, пошти до 7 років, я не могла вимагати від неї, щоб вона вивчала літери. Вона просто відмовлялася. Але коли вона пішла в перший клас, вона неначе їх знала і відразу зачитала. І коли почали перевіряти техніку читання, то вона видала один із кращих результатів. Тобто вона не виявляла назовні, що вона запам'ятала. Можна було запитувати, вказувати на літеру, запитувати у неї, але вона не відповідала. Потім я ще замітила, що я дуже любила своїм дітям читати книжки. Я вкладала в це кошти, купувала яскраві книжки з картинками. Ну, мені дуже хотілося, щоб мої діти любили читати. Але ця моя донечка молодша, вона не хотіла слухати ні казочки, ні розповіді про тваринок. Ну, просто її не приваблювали ні книжки, і я потім зрозуміла, вона просто не може сидіти на одному місці, тому що все, чому я її намагалася навчити, і чому навчають діточок дошколят. Тобто це малювання, це пластилін, це якісь нанизування намистин, якісь шнуровки, все для того, для розвитку дитини, що ми робимо. То це все у нас було, але це все було розкладене по квартирі і ніколи це не прибиралось, тому що ось у цю хвилину вона підійшла і малює. Але через хвилину-дві вона кидала цей олівець і бігла до пластиліну. Стільки ж до 5 хвилин вона щось ліпила, потім кидала пластилін, і часто вона навіть не доробляла справу до кінця, тобто не видавала результат. Я за цим всім спостерігала, і були у мене вже питання, які накопичувались. Так, або вона не навчається зовсім ніяк, або якось в розвитку якась вада, або щось особливе. Сон дуже неспокійний. Якісь такі вчинки були, які дитина не могла пояснити. Після 5 років, коли діти добре розмовляють, а донечка розмовляла добре з року, і вона могла піти на кухню, налити на стіл соняшникове масло і розмазувати по столі ручкою. Коли я заходила і питала, навіщо це, що з цього, дитина не могла пояснити.
І були такі вчинки, які були такі, ну як то сказати, ну якби дитина хоча б могла обґрунтувати, що вона хотіла побачити, чи зліпити, чи щось приготувати, не було ні звука від дитини. Вона тільки дивилась, як маленьке вовченятко. Завжди вона так дивилась, як маленьке вовченятко. Ми не наказували дитину, ми тільки спостерігали. Але ми зрозуміли, що в 6 років дитина не піде до школи, як пішли її рік народження. Ні, вона не готова емоційно, ніяк не готова. Замість цього, навідавшись в поліклініку і проконсультувавшись, що це таке і що з цим робити. І коли я вийшла відтіля, і жінка-лікар нічого конструктивного мені не запропонувала, окрім заспокійливих, дуже сильних заспокійливих, то річ була ж не в тому, що мене дитина турбує і що мені з нею важко. Головне мені було знайти відповіді на питання, як дитина далі буде рости, що з дитиною далі буде. І на це були тільки такі якісь страшні прогнози про і агресивність, і що недобрі такі якісь прогнози і якісь такі ярлики. Я ще з тих пір собі дала такий зарок ніколи ні на яку людину, дитину не вішати ніякий ярлик. Я зрозуміла, що мені тут не допоможуть, і замість того, щоб дитина пішла в перший клас, я вирішила відвести її в дитячий будинок творчості і записати на всі гуртки. Тоді на той час деякі викладачі навіть були так, ну, не просто здивовані, вони були, ну, обурені, чого це на всі гуртки. Я пояснила, що я не знаю, чим зацікавиться моя дитина, але вона настільки енергійна, що цю енергію треба направити в якесь правильне русло, іначе я не знаю, що може з цього вийти. І багато викладачів в нашому дитячому будинку творчості, нашого району саме, пішли мені на зустріч і дозволили мені бути присутньою там, на задніх рядах, тихенько, у цих студіях, у цих класах, тому що я боялася залишати дитину. От вона малює фарбами, наприклад, і у неї баночка з водичкою, де вона полощить свій пензлик. От вона 2 минутки вона малює, а потім вона проситься поміняти воду. І неодноразово було, коли ця банка розбивалася, дитина дуже вона Ну, живчик, що вам казати, я не могла залишати. Я малювала разом з нею. Мені сказала викладачка, що ви просто так, ви беріть листочок і малюйте. Тому я вивчала і живопис, і петриківку, і все, що вивчала моя дитина, а потім ми вдома малювали вдвох, і викладачі казали, що це навіть ефективніше, коли якесь заняття дитина робить з батьками, будуть кращі результати. І результати почали з'являтися. Я вам скажу, що не на всіх гуртках моя дитина залишилась, деякі гуртки їй не сподобались. А на деяких гуртках вона дуже швидко викладала, давала якийсь результат і все, і просилася додому. А на якихось гуртках їй подобався викладач, мабуть, і вона зацікавлено спостерігала. І я бачила, що це добре, що все-таки йде якась соціалізація. І так ми, замість того, щоб піти в перший клас, ми цей рік провели дуже активно в будинку дитячої творчості. Дитина зрозуміла, що потрібно якийсь час сидіти на місці, слухати викладача, дитина трошки соціалізувалась, почала хоча б деякий час сидіти на місці. І були вже якісь такі моменти, що я розуміла, що це була дуже гарна ідея підвести дитину. І я вам скажу надалі, вона ходила у цей будинок з 6 до 15 років. Вона здобула там стільки навичок, вона отримала там стільки життєво важливих для себе таких здібностей. І те ж саме малювання, воно лежить в основі любої творчості. І перший гурток, який вона активно відвідувала, це було саме малювання. І це теж дало такий фундамент для розвитку дитини. Вона видавала малюнки, якісь поробки і на конкурси. Вона відвідувала і гончарне майстерство, тобто кераміку. Вона відвідувала бісероплетіння. Трошки пізніше їй дозволили писаночку писати, петриківський розпис, акварелі.
це була паперопластика, витинанка, було так багато всього. Десь вона затримувалась довше, десь ні. Потім пізніше деякі гуртки вона залишила, але вона продовжувала спілкуватись з викладачами, вона навіть любила з ними попити чаю, так поспілкуватися. І вона більш не розмовляла, а слухала. Вона була як маленьке вовченятко таке. І пішла вона до школи, і була у нас дуже-дуже добра вчителька, і гарна перша вчителька. Вона її відчувала, вона її розуміла. І щось ще цікаво, що оці всі моменти мали ще і оця її гіперактивність, мала ще і позитивні сторони. Наприклад, коли на батьківських зборах батьки розказували, що їх діти дуже довго вчать уроки, то я не могла зрозуміти, про що вони ведуть мову, тому що моя дитина уроки вчила дуже швидко, навіть бистріше, ніж того потребувала, так сказати, ну, час, який повинен бути відводитись на уроки. Вона почала вчитися дуже скоро, дуже швидко все запам'ятовувати, хоча по прогнозам така дитина повинна була залишатися неуважною і дуже погано щось пам'ятати. І я зрозуміла, що якби я тоді повірила, отам в поліклініці, та ще й заспокійливими почала її поїти, та ще й повісила б на неї такий ярлик, то це б закінчилося недобре. А так, я вам хочу сказати, що виросла дитинка, з друзями вона навчилася контактувати аж десь у 7 класі. До цього не складалося, того що це було маленьке вовченятко. А вже після 7 класу, але у цієї людини вона наскільки серйозно відноситься до дружби, що ті друзі, які у неї з'явилися, то вони назавжди. І це найкращі друзі, і так як вони підтримують стосунки і зараз, а їм уже по 22 роки, то, знаєте, я думала, що так не буває. Тобто є ще і не тільки такі сумні сторони цієї гіперактивності, цього СДУГ, а є і позитивні, і про це треба теж знати, того що моя дитина із своєю гіперактивністю Встигла навчитися дуже-дуже багато чому. Чому звичайна дитина, може б, і не встигла. Потім ми не мали проблем з тим, щоб сидіти і над її уроками. Це все було дуже скоро. Так, букви були кривенькі, але було грамотно написано, букви були кривенькі, тому що теж вона почала рано читати, і коли дитина читає, вона слова пам'ятає. Тому з грамотністю було все добре. Але ж вона дуже швидко писала і, розумієте, каліграфія – це ж уже друге питання, але вже я цього від неї не вимагала. Так от, до чого ця розмова? Я просто ділюся досвідом, тому що можна так звернутися не до того фахівця, який тільки налякає і навісить такий ярличок. Це вас збентежить, і ви почнете ходити до аптеки, дивитись на свою дитину якимись такими очима, що, ну, бракована дитина, не дай Бог. І я вам хочу сказати, що не можна так і думати і казати, що дитина відстає в розвитку, дитина гірша за інших. Навіть думки такої не можна допускати. Навіть, ну, я вам скажу, що навіть навпаки, треба думати, що вам дісталася особлива дитинка. Так, з нею важче, чим з іншими, але це особлива дитинка, це неперевершена дитинка, і мозок у неї особливий, і сприйняття світу особливе, і вона може багато чого того, чого не можуть звичайні діти. Треба тільки з нею потоваришувати, треба її зрозуміти, треба її любити такою, як вона є. І вона відгукнеться. Зараз це мій найкращий друг, який вміє стільки, я вам передати не можу. І в деяких речах вона мене перевершила. У неї якість, вона до себе такі вимоги ставить, у неї така якість виробів. Вона так швидко навчається, якщо їй треба щось піддивитись, там десь якийсь маленький майстер-клас, навіть складний. Вона розуміє, про що йде мова, їй не важко. Вона продовжує багато читати. Це теж важлива сторона розвитку, дуже важлива гуманітарна сторона.
Це і людяність, це і грамотність, це уміння міркувати, зважувати, думати про наслідки, переживати, тобто оці моменти милосердя, співчуття, це все народжується в людині, коли вона читає, переживає, коли вона роздумує. Я вважаю це важливим. Тому я поділилася з вами своїм досвідом. Можливо, для когось це буде корисно, і я буду рада, якщо і у вас почнуть з'являтися результати, зміниться відношення до цього. І бажаю, щоб за всіми труднощами ви бачили, що попереду буде вирости чудова людина, не така, як всі, але вона здатна на дуже добрі, вона здатна багато чого зробити, чого, може, інші не встигнуть. І я бажаю вам товаришувати зі своєю дитиною. І дякую за вашу увагу, дякую, що вислухали мене. Для мене це було важливо, особливо думати, що комусь це допоможе. І бажаю вам гарного вечора, тихої ночі і всього самого найкращого. Обіймаю вас своїм серцем.